Вітаю, друзі, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні будемо говорити, насправді, на дуже таку неприємну, напевно, тему, гарячу, яка час до часу забувається, але потрібно про неї постійно пам'ятати. Про інфопростір і засмічений людьми, які надалі залишаються в Україні, дехто не в Україні, який його засмічує. Про це будемо говорити з Ярославом Зубченком, оглядачем детектору медіа. Ярославе, доброго дня.
Добрий день.
Знаю про те, що ви давно вже насправді цікавитеся такими, на жаль, цікавитеся такими персонажами, як Назаров Діордіца, там Влащенко, Голованов. Про них будемо сьогодні говорити. Розпочнемо давайте з того, щоб по персоналіях, от хто з найбільш одіозних таких персонажів, які працювали так вперто, відверто на Медведчука, Козака та інших, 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 на страну ю ей, і надалі залишаються в Україні, і от вони не виїхали, вони надалі е, можуть з'являтися час до часу на телебаченні і в Ютубі, якщо так пройтися по основних таких головах.
Отже, я б розділив цих людей на, можливо, три категорії. Перша категорія – це Влащенко та Голованов, які були е, головними редакторами, точніше, вони були головними продюсерами каналів Медведчука. Вони покинули територію України, якийсь час були в марафоні, на щастя, більше не з нами. Е, друга категорія – це умовний Макс Назаров, який був зіркою каналу Мураєва «Наш». Там був головним ведучим, головним пропагандистом.
Угу.
Я думаю, що взагалі топовим пропагандистом на той час в Україні російським. І е, зараз він веде власний ютуб-канал. Територіально я не впевнений, де він знаходиться, можливо, навіть в Україні. І третя категорія – це ведучі каналів Медведчука, які е, лишаються працювати на каналі Рада і лишаються в марафоні досі.
Угу.
Наприклад, е, там є люди, які вели марафон Тхне Соросу, ну а тепер розповідають українцям про російську агресію.
От давайте розпочнемо насамперед по Влащенку і Голованову. Ви якраз сказали про те, що вони за кордоном, вони виїхали, але те, на що я звернув увагу, на жаль, мусив зрішити, зайти на їхній YouTube, YouTube канал, зокрема Наташі Влащенко, і достатня кількість переглядів у неї, так, по гостях. Те саме стосується і Голованова. І окей, там, наприклад, у Влащенко є інтерв'ю з Паніним і з іншими хорошими русскими, але поміж того є інтерв'ю з Даніловим, це секретар Ради національної безпеки. Чому так відбувається і загалом про їхню діяльність оцих двох персонажів, які за кордоном, розкажіть.
Ну, про них просто варто буквально по одній речі пам'ятати. Е, Голованов свого часу мав бути ведучим «Надо поговорить». Це був телеміст між Росією та Україною, який таки не відбувся через, власне, обурення українців. Ну, але ми були дуже близькі до цього. А Влащенко працював на каналі ЗІК, коли його купив Медведчук, коли звідти всі, майже всі позвільнялися, а вона лишилася його очолювати, і, власне, саме при ній цей канал перетворився на те, чим він став. Це при ній з'явилося шоу Іллі Ківи, там про громадянську війну всіляку, інтерв'ю з Рабіновичем і так далі. От, е, зараз вони за кордоном ведуть власні ютуб-проекти, і, на жаль, так, в українців є ця проблема з тим, що у нас дуже погано працює інститут репутації, і е, деякі українці дійсно ходять на інтерв'ю до всіх цих персонажів, там до Назарова в тому числі того ж. І на ютуб-каналі може бути, умовно, там підряд якесь інтерв'ю з третьосортним пропагандистом, а потім з топовим політиком, там, діючим або колишнім. І до них виникають запитання, до їхніх там прес-служб, прес-секретарів виникають запитання, навіщо ви це робите? Невже поява в ефірі варта такої кампанії?
Ну от мене просто, якщо кажучи, давайте такою ютубною мовою скажу, прибило, коли побачив Данілова і Паніна поруч, поруч у Влащенко. Давайте повертаємося до тих персонажів, які е, в Україні, ну от ви якраз заакцентували на е, Назарову, за моєю інформацією, скажу вам те, що він якраз в Києві перебуває, я думаю, ви також це знаєте, і дійсно веде свій ютуб-канал, і там багато таких персонажів, політологів, які колись були на нашому, на Ньюзвані, вони зараз там появляються. І він активно то веде свій ютуб-проект. Чому ніхто за нього не береться? Ну от реально, є там, ми ще до Панченко перейдемо, в неї є підозра. А за Назарова він просто себе комфортно дуже почуває, Інстаграм веде, анонсує все, тобто як риба в воді, як то кажуть.
Угу. Е, я би тут сказав ще спочатку одну річ, що треба розуміти, хто такий Макс Назаров, що це не просто якийсь там черговий чувак, і він запрошує не просто якихось чергових чуваків. Макс Назаров – це людина, яка в інтерв'ю українського телебачення на наших з вами хвилях е, державних брала інтерв'ю, наприклад, Родіона Мірошника, це російський бойовик, який розповідав Назарову в нашому ефірі, що Донбас – це не Україна.
Угу. Угу.
От е, Назаров досі на волі. Більше того, він інтерв'ює відвертих пропагандистів, які, власне, досі займаються пропагандою. Той самий Дмитро Корнійчук тепер в ефірі Назарова розповідає, що росіяни підірвали Каховську ГЕС в змові з американцями та європейцями, тому що буцімто вони там всі разом за замороження конфлікту, замороження, власне, російської агресії проти України.
Угу.
Тобто це, ну, відверта пропагандистська помийка, яка продовжує працювати. Чому так відбувається? Це хороше питання. В ес бе у кажуть, що вони там працюють, збирають докази. Просто державна зрада – це справа, яку дійсно важко довести, там складна стаття. А, Проблема системи дійсно існує. Але це не означає, що ми повинні просто нічого не робити. Я думаю, що вони заслуговують такі пропагандисти, щонайменше на підозру, яка там передбачатиме потім довгі збори доказів, на якесь офіційне засудження, на публікацію від імені державного органу, нехай тієї підбірки, просто нарізки їхніх цитат про громадянську війну, про те, що гасло героям слава нацистське, що казав Назаров.
Угу.
Mm. Тому що, ну, Україна переможе, і ці люди потім повернуться в ефіри. І коли їм будуть говорити, ви ж пропагандисти російські, в них буде залізний контраргумент. Якщо ми пропагандисти, де наші підозри? А їх немає.
Угу. Так, це цілком ймовірно. Якщо говорити про ще одну людину, яку ми не згадували на старті, про Крюкову, Страну ю ей, Медведєву, як в них все розвивається, я теж, наскільки розумію, вони себе теж доволі комфортно почувають на, на цьому етапі, інформаційному.
Е, якась там, якась там реінкарнація страни ю ей дійсно продовжує працювати, бо там вже були неодноразові санкції, але вони створюють все нові і нові майданчики. З приводу Олесі Медведєвої, вона е, покинула Україну, причому доволі гучно, в неї там була публікація про це, мені здається.
Угу.
Тепер вона продовжує вести аналогічний YouTube-канал за кордоном. Я так розумію, розповідаючи те саме, але, якщо чесно, то я з нею давно слідкував, коли вона виїхала з України, то я такий, ну, однієї проблеми менше.
До речі, одне з таких епізодів, те, що звернув увагу Назарова от, на YouTube проєкті, не хочу його <laughs> називати насправді, там якраз інтерв'ю з Медведєвою є. От, і там, воно, там така розмова, і практично...
Ну, я не здивований, вони ж,
Та, і, і насправді ці інтерв'ю набирають там, та, набирають до п'ятдесяти-ста тисяч переглядів.
вони ж всі друзі.
На ваш погляд, чому тут проблема? Чому люди дивляться і надалі це сміття? Ну, насправді ж багато про них говорять. І я думаю, що більшість людей все-таки знають. Чи є брак інформації саме про таких персонажів?
А я... Це дуже складне питання, і воно багатогранне. А, по-перше, не хочу нікого образити, але ми повинні розуміти, що в будь-якому суспільстві є там прихильники теорії пласкої землі, є люди, які займаються уринотерапією, і є ті, хто дивиться Олесю Медведєву і Макса Назарова. Тобто, що б ми не робили, яким би там не був рівень освіти, все одно вони будуть.
Угу.
І є от цей відсоток людей, і вони працюють, вони знають свою аудиторію. Друга проблема, що інформації персонажів дійсно дуже багато, але вона лишається профільною, вона там на профільних сайтах, її знають журналісти, але ще інколи толерується колишніми діючими представниками влади, це нарощує їхню популярність і немає такого умовно державного засудження, то чому б нам їх не дивитися? І третя проблема – це те, що частина українців, які чудово розуміють, що вони мають справу, дивляться подібний контент як там, антропологічне дослідження, вони відчувають себе в зоопарку. От там Телеграм російський, і що, що там зараз говорить Макс Назаров.
Угу.
Це все одно дуже небезпечно, навіть коли ви знаєте, що робите, тому що в росіян є ця штука, яка називається Загалом, коли вони поширюють одночасно багато версій, і ви потім не довіряєте жодній з них, в тому числі правдивій. Це просто як мутна вода, де вони добре, добре ловлять рибу. Тому навіть коли ви знаєте, що робите, це все одно небезпечно, тому що вони засипають вас брехнею, та в ній потім губиться правда.
По Панченко Діані, вона виїхала, скоріш за все, вона там в Росії, там в Росії, Білорусь, десь там за болотами в Кацапі. Як вона шкодить нашому інфопростору, тому що, я думаю, все-таки люди теж є категорії, які поглядають. Що там Діаночка і що вона сказала?
Е, Діана Панченко – це якась така максимально болюча історія, тому що вона була топовою пропагандисткою Медведчука, несла в ефірі ще до повномасштабної війни, коли була, власне, просто війна, а, несла абсолютний бред, наприклад, прямо стверджувала, що е, звертання українською може когось дратувати, що вона не буде називати війну війною, ну і так далі. Тобто вона прямо займалася пропагандою, там, особливо не приховуючи цього.
Угу.
Починається широкомасштабне вторгнення, і Діана Панченко в перші дні займається інтерв'юванням там своїх колишніх пропагандистів, ще коли вони думали, що вони переможуть. І вона займається дефетизмом, там, типу, давайте підемо на умови Росії, щоб не було гірше.
Угу.
Вона звинувачує українську, там, якусь американську владу в агресії, абсолютний бред. Лишається без підозри, продовжує працювати. Її телеграм-канал зовсім російські наративи та російські фейки, все досі. І потім вона врешті, коли вона виїхала за кордон і інтерв'ювала українських полонених, яких захопила в полон Росія під час своєї агресії, тоді вона отримала підозру.
Угу.
Тобто вона отримала підозру тоді, коли її вже не могли зловити і нормально засудити.
Так.
Чому вона не отримала підозру раніше, я не знаю.
Просто таке враження, просто чекали і от відпустили. Ну це ж реально, ну воно справді так виглядає. Ну і давайте перейдемо до третьої категорії. Для мене особисто, вам скажу, найбільш болючої, тому що ці люди, вони зараз якраз створюють контент, який дивиться більшість людей. Ну, все-таки, як би то не було. Ну, принаймні, цей контент, він сконцентрований на більшість людей. Це йде мова про людей, які працювали на ньюзванах сто дванадцятих до кінця. Давайте, ну, тобто вони до кінця вони вірили в Медведчука, вони йому вірно працювали. Зараз вони працюють в телемарафоні. Вони працюють на телеканалі «Рада». Що з ними? Тобто, які там є одіозні люди, чи вони десь визнають, можливо, хтось покаявся, і хтось має право на прощення. Ну, я розумію, що це така моральна сторона, але все ж таки, яка ваша позиція?
Окей, тут е, три питання. Перше, насправді, ну, варто їм належне віддати, вони не працювали до кінця, більшість з них просто пішли свого часу працювати на Раду, і вже звідти, власне, на Раді потрапили в марафон.
Угу.
Тобто там до останніх днів вони не дочекалися, вони пішли раніше. А, і вони позицію змінили, вони тепер патріотичні, все як треба, але, звісно, ніхто з них не просив пробачення. Я не бачив жодного розкаяння від жодного пропагандиста, чим би вони не займалися раніше.
Угу.
Третє питання, чи заслуговує на прощення? Колись Незалежна медійна рада робила цілу там велику панель з журналістами, ми ставили запитання багатьом різним людям, спеціально ми запросили людей з різними думками, обговорювали цю тему. Там ми перемагаємо, чи буде умовна реінтеграція медійників проросійських в український медіапростір, чи ми їх пробачимо, якщо так, що вони повинні зробити? І консенсус був таким, що в Україні настільки багато журналістів, хороших журналістів, одних з найкращих у світі сьогодні, що навіщо нам пробачати умовного там якогось пана Зборовського, що вів марафон Тхне Соросом, а зараз працює на каналі Рада?
Угу.
Ну, у нас купа інших людей, значно кращих, без подібного бекграунду.
Так.
Нехай буде комусь іншим, нехай буде менеджером середньої ланки в якійсь компанії, але не журналістом. Бо журналістика – це професія, яка на сто процентів складається з іміджу.
Угу.
Якщо тобі довіряють, то журналіст, тобі не довіряють, то ніхто. І ми йому більше не довіряємо, бо після марафону Тхне Соросом, ну що він може зробити, щоб ми його пробачили?
Так. Так. Ну і на завершення хотів би ще таку тему підняти, тому що теж попав на одне з інтерв'ю Голованова і Подоляка з Офісу президента. І от я собі не уявляю, що там, наприклад, ЗМІ різної там категорії, наші ЗМІ, тобто регіональні чи загальнонаціональні, щоб їм так легко можна було поспілкуватися з кимось з Офісу президента. Голованову це можна. Ну я от не розумію мотивацію. Ну як, чому так? Чому так? Ну, ну що, ну насправді Голованов, який хотів поговорити, що-то поговорити, що-то вияснять, от зараз він може спокійно поговорити з кимось з Офісу. Що тут? Де тут грань? Тобто, чому от влада, офіс не розуміє, тобто з ким можна спілкуватися, з ким потрібно спілкуватися, ну і загалом.
Я, якщо чесно, теж не, не розумію, але я ще раз просто скажу, що це дійсно шкодить, бо це легітимізує цих персонажів. І потім вони будуть цим захищатися, як захищалися раніше. Після санкцій проти каналів Медведчука в них було два контраргументи. Перший контраргумент, що це не ми, це все гості, хоча, звісно, це неправда, так само займалися ведучі, плюс вони обирали гостей, тому вони винуваті. Другий контраргумент: до нас до останнього ходили політики з різних партій, в них не було претензій, то чому зараз ми інформаційні терористи? Ну, я впевнений, що є люди, які до цих аргументів дослухалися. Тому, дійсно, відвідуючи подібні помийки, ми підвищуємо їх популярність і їх легалізуємо, рятуємо їх від іміджевої біди, і цього робити не варто.
Окей, на цьому будемо завершувати. Я думаю, що десь основний такий посил, що може там колись дійде, прийде час. Ярослав Зубченко, оглядач Детектор Медіа, нам чітко і дуже класно все розповів по персоналіях, загалом по тих персонажах, про яких не хочеться згадувати, ну але вони завжди є наразі в інфопросторі, тому мусимо ще про них говорити, але я думаю, що прийде час і вони також зникнуть в небуття інфопростору. Це був МАРКЕР ПОДІЙ. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, до побачення.